Зараз ми в абсолютно реальних бойових домашніх умовах будемо проводити тест пральних машин.
Дві пральні машини на нашому сьогоднішньому тесті. Обидві вони хороші, нормальні, продвинуті, сучасні. Ось перша із них. Ми не будемо говорити, який це виробник і яка конкретно модель, але ще раз наголошую, це правильна, нормальна, сучасна машина так званого класичного типу прання.
Друга машина у нас дещо нетрадиційного типу, і працює вона за таким ось цікавим принципом. Попри усю свою візуальну схожість і однозначну, ще раз наголосимо на цьому, сучасність, ці машини мають кардинальну відмінність. Вірніше, цю відмінність має оця машина з технологією Eco Bubble. Революційна, як дехто стверджує, технологія прання від Samsung. Розповімо про неї по ходу тесту, заразом і пояснимо, до чого тут мильні бульки.
Для чистоти експерименту ми все-таки влаштуємо змагання. Ось вам, будь ласка, два абсолютно однакових білих
Білосніжних, я б навіть сказала.
рушники.
Але такими вони лишаться недовго.
Робимо все, як воно відбувається у реальному житті. Замажемо рушники кетчупом, обіллємо кавою та навіть землі додамо, щоб усе виглядало брудніше та навіть страшніше. І виперемо усе це в наших тестових машинах. Обидві вони зовні начебто однаково виконують процес прання. Набирають холодну воду, підігрівають її, додають попередньо всипаний порошок. От тільки піни в машині з технологією Eco Bubble, якщо ви помітили, дещо більше. І ви правильно це помітили. Суть технології якраз у бульбашках, які видає спеціальний генератор. Ці бульбашки перемішуються з водою і пральним порошком, краще його, до речі, розчиняючи. Так створюється пишна піна, яка доволі швидко, рівномірно і, як стверджує виробник, бережно проникає у тканину, позбавляючи її будь-якого бруду. Потім при полосканні вона так само легко і безслідно, без залишків вимивається із тканини. Ще зверніть увагу, що машина з технологією Eco Bubble виконує одну і ту ж операцію за коротший термін часу. Ну ось нарешті вони обидві свої процеси завершили. Ну, подивимось на результат. Не знаю, як на мене, обидві машини справились із поставленим завданням.
Але якщо ця машина випрала непогано, то ця машина впоралась із завданням ідеально. До речі, різницю помітно.
Не будемо, можливо, чіплятися до чистоти рушників, які ми замазували доволі нещадно. Хоча чому? Можемо. Машина з технологією Eco Bubble взагалі не лишила ані сліду, а на другому рушнику щось таки та вгадується. Та і стан самої тканини. Цей наче і не прався, а цей такий з прибитим ворсом. Його ще треба доводити до ладу.
Ну, і одразу класика жанру. Після білого у нас іде радикально чорне. Чому чорне?
Тому що на ньому краще видно не тільки якість прання, але й чистоту результату.
Що ми зараз хочемо побачити? Кожна господиня знає, що одразу після білого прати темні речі не варто. Інакше наберуться вони різної там ворси і світлих ниточок від попередників. Плюс пральний порошок, який би він там не був хороший, однак розчиниться не весь і лишить легкі сліди на темній тканині. А заразом можемо поговорити і про економію. Зверніть увагу, що абсолютно нормальний стандартний процес прання на цій машині може відбуватися при п'ятнадцяти градусах, так як на тій машині при сорока. Отак приблизно прикиньте, скільки треба електрики на підігрів води до п'ятнадцяти градусів і до сорока. Оце і є вам економія. Та повернемось до нашої чорноти. Якщо машина з Eco Bubble так ретельно розчиняє порошок, а піна зв'язує геть увесь бруд, то вона має повністю позбавити випрану тканину будь-яких сторонніх елементів. Ой. Фу, на цьому місці я, як і минулий раз, планував сказати чарівну фразу, що обидві машини прекрасно справилися із поставленим завданням.
Але у мене ідеально випрана чорна футболка.
Ну, а в мене, ну, просто випрана чорна футболка.
А тепер іще один тест на делікатність. Ми беремо шовкові речі, до яких наші господині не підпускають пральні машини на гарматний постріл, навіть якщо в тих є функція ручного прання. А ми ризикнемо зі сподіваннями, що делікатні шовкові речі лишаться цілими і неушкодженими. Samsung стверджує, що технологія Eco Bubble дуже бережна. Піна при пранні створює своєрідну подушку, яка пом'якшує удари білизни об барабан. І от результат. Машина з технологією Eco Bubble лишила речі у їх початковому вигляді. На відміну від другої машини, на чисто шовковому халаті деінде деформувалися нитки і з'явилися збиті ряди.
Так і на хусточках, складених більш ніж наполовину із стійкого поліестеру, повилазили класичні зачіпки.
Ну що ж, це був тест, це було змагання, і це змагання показало, що моя машина впоралась із поставленим на неї завданням. Ну, як? Як впоралась би, ну, будь-яка сучасна пральна машина.
Але ти не можеш заперечувати, що моя машина перемогла і за якістю прання, і за чистотою результату, і за делікатністю роботи.
Ну, що правда, то правда.